Кожен раз щось не так. Типу, там впав барабан, тарілка, ударив собі по пальцю і просто граєш, у тебе просто кров тече, ти намагаєшся грати, не давати вигляд, що там у нього голос зірвався, взагалі не може співати.
Ай.
Типу, там прямо зараз замовили пісню, кажуть, добре, платимо.
А треба продовжувати.
Ми такі, блін, ну що, ну типу не відмовлятися? Ні, ми одразу її слухаємо, одразу її граємо. Тобто це такий досвід, який просто нас дуже сильно розвивав, кидав нас у всякі такі стресові ситуації, через які ми вийшли більш сильними із досвідом.
Я пам'ятаю, що ми якийсь корпоратив грали, у нас 60 пісень в трек-лісті було.
Так.
Ну, це було дуже багато.
Так.
І ми завжди такі, блін, класно. Я пам'ятаю, ми ще отак от грали по два корпоративи за вечір. Один раз було, ми відіграли весілля в Вінниці, приїхали в Київ на ранок, приїхали на чек, відіграли весілля до там 10-ї вечора, поїхали на випускний до діток. І ще, типу, до 4-ї ранку там виступали. Тобто от впродовж 2 днів ми дали 3 концерти і майже всі по 2-3 сети. Це було дуже багато. Це було прям дуже багато.